Рух здійснюємо прямо п'ять кілометрів.
Історія, за якою слідкувала без перебільшення уся Львівщина. Двохрічна Яна придумала собі вечірню мандрівку, але додому так і не повернулася. Рідні забили на сполох практично одразу, але де тільки не шукали малечу марно. Вона немов крізь землю провалилася. Вже тоді сім'я звернулася по допомогу до поліції і почалася масштабна операція з порятунку. Рятувальники, правоохоронці, кінологи та сила силена небайдужих односельців. Майже шістсот людей буквально по міліметру прочісували карпатський ліс, водойми та поля. В повітря навіть запустили безпілотники, але ніч минула без жодного результату.
Пішли вліво до життів. Значить, стоп ще раз. Від Онаса Михайла, Онас Михайло.
Лише сьомій ранку люди нарешті почули довгоочікуваний вигук «Знайшли». Знесилена та замерзла Яна була у лісі буквально в трьох кілометрах від свого будинку. В поліції сказали, що дитині ніхто шкоди не завдав, але медики зараз за нею спостерігають у лікарні. Ця історія з щасливим фіналом, яка доводить, що добрі серця та згуртованість творять дива.
Митці, освітяни, дослідники, громадські діячі та представники влади. На ці три дні усі вони об'єднаються у спільних обговореннях та дискусіях під час конференції «Антидот». У центрі уваги тема культури у час війни.
Антидот. Спочатку це була така ідея протидії маніпуляції дезінформації через мистецтво. Але потім ми зрозуміли, що треба вибудовувати набагато ширше і насамперед об'єднувати українців, які в країні і за кордоном, тому що це дуже потужний ресурс і, на жаль, поки нема такої певної стратегії у держави, що робити, ну, неможливо позиціонувати себе як тільки жертва агресії або війни, треба, ну, вибудовувати сучасний мір. Розумієте, яка різниця в ресурсах?
Митець ж порівнює Україну з поліфонічним багатоголоссям, на відміну від унісонного звучання диктаторських та авторитарних країн.
Але Україна він майже є, він є. Звичайно, в диктаторських або авторитарних країнах це унісон, ну, що всі поють і марширують в одну ногу. Україні притаманно більш поліфонічне многоголосся. Тобто, коли я чую кожен голос, але одночасно, коли вони в місті, то це звучить дуже потужно і красиво. Але треба налаштувати.
Саме це й напрацьовуватимуть під час конференції, у якій, до слова, візьмуть участь й українці з-за кордону.
Це наша самоідентифікація, що ми українці, що ми одна з чільних націй Європи, з древніх націй, з своєю древньою культурою. І тому це важливо. Це важливо, щоб українці, які там теж це відчували, щоб вони відчували себе меншовартісними.
Мистецтво – це дієвий механізм протидії російській пропаганді. Тож саме тому, пояснює Зіновій Козицький, фонд і підтримав ідею конференції «Антидот».
Російська пропаганда – це отрута. Це така отрута, може, повільної дії, але вона отруїла, ну, ну, вона отруїла все світове суспільство, вона кругом. Якщо отрута входить в голови людей, з отрутою завжди бореться антидотом.
Буде ламання такого міфу чи стереотипу про те, що багато російських, українських імен є російськими, і щоб вибудовувати якийсь новий міф, спочатку треба зламати старий. І одна із місій буде повернення чи перехрещення з російських на українську ідентичність імен.
Серед іншого, додає Христина Береговська, обговорюватимуть наболілі теми – евакуйоване мистецтво, адже лише невеликий відсоток, на жаль, наразі у безпеці, тоді як решта неймовірних експонатів залишаються під обстрілами.
Наприклад, місія нас, галереї як інституцій, є якраз популяризувати наші надбання, наші фонди національні, але перед тим, як їх популяризувати, їх спочатку треба полікувати, відреставрувати. Тому що час евакуації – це дуже довга дорога, яке воно йшло з-під небезпеки в більш-менш безпеку, воно нанесло великих шрамів на мистецькі арт-об'єкти.
Перший день конференції проходить у Зеник Арт Галері. Наступні ж два дні усе відбуватиметься у центрі Шептицького УКУ. Тут і публічні дискусії, і воркшопи. До слова, результатом триденної всеукраїнської конференції «Антидот єднання» стане візійний документ із конкретними пропозиціями для Міністерства культури та Міністерства національної єдності. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Декілька десятків маленьких пацієнтів з вродженими та набутими вадами повік, очей та обличчя з'їхали зі всієї України до львівського Охматдиту в очікуванні потрапити на консультацію. А все через те, що сюди прибули американські офтальмохірурги, щоб спільно з українськими фахівцями допомогти відновити зір та риси обличчя дітей. Серед охочих Олена з донечкою Яринкою. Близько півтори роки тому закордонні фахівці їм уже допомогли, але задля ще кращого результату вони знову приїхали на огляд.
Ми вирішили сюди поїхати на консультацію. У нас є епікантус, який нам зробили. Нам підняли вії, взяли з ноги кусочок шкірки і підшили так якби біля ока. І ми дуже задоволені.
Операція тоді пройшла успішно, і результат потішив як хірургів, так і саму маленьку пацієнтку.
Я ліпше вже бачу. Мені дуже файно так. Можу гарно малювати тепер, можу кататися ліпше, можу ліпше танцювати, співати.
Як зазначають фахівці, у випадку Яринки задля кращого результату потрібна ще одна операція. Відтак наразі батьки будуть приймати рішення щодо наступного етапу хірургічного втручання. Зазначимо, що цього разу закордонні медики приїхали в межах третьої міжнародної місії Vision for Ukraine.
Ми радо прийняли цю можливість, тому що діти – це майбутнє країни. Це мій четвертий візит до України. Ми почали співпрацювати з Охматдитом півтора роки тому, і найголовнішою ціллю мого приїзду в Україну є оперувати, консультувати і лікувати українських військових та дітей.
To do surgery on the soldiers.
Разом з американським хірургом Хорхе Корона також прибули ще два офтальмохірурги зі С Ш А, зокрема Стюарт Сейф та доктор Дейв Рассел. Разом з українськими лікарями вони працюють з найскладнішими клінічними випадками серед дітей, а також військових, які втратили зір і частину обличчя внаслідок мінно-вибухових травм.
Ми сьогодні вночі повернулися з Києва. Ми там оперували військових у Київській обласній лікарні, консультували їх. І тепер ми маємо два дні на Львів. Це є лікарня Охматдит, центральний госпіталь західного регіону і це є госпіталь лікарня Superhumans. Фокус нашого проєкту не просто оперувати, але й передавати знання, щоб тут українці могли робити це самі.
У львівському Охматдиті фахівцям вдалося проконсультувати півсотні дітей та виконати вісімнадцять складних пластичних операцій.
Всі операції в нас сконцентровані на пластиці повік, на реконструкції повік з проблемами сльозовивідних шляхів, реконструкцією. На місію в нас було подано заявок близько двісті десять, з них ми вибрали сорок, тому що були є різними патологіями, якими навіть не займаються наші колеги. Відповідно, ми обирали і вирішували, які патології будуть прооперовані чи проконсультовані нашими друзями.
Зазначимо, що усі консультації та операції для дітей безкоштовні, а цей візит спрямований не лише на допомогу дітям, але й навчання та обмін досвідом з американськими хірургами.
Разом з американськими лікарями, американськими колегами працюємо досить тривалий час. Це наші лікарі їздять на стажування, також вони приїжджають до нас, щоб навчати і разом з нашими лікарями оперувати. Оперують же наші лікарі. Американські колеги тільки в важливий момент підказують, що зробити правильніше.
So we can't wait to keep working here with the Ukrainian doctors, to keep uh, learning from you guys, uh, transferring some of the knowledge we have, so we can make uh, this country succeed in your, in your sides of Ukraine, especially because we're doing this for the children.
Ми насправді дуже хочемо продовжувати працювати з вашими лікарями, оперувати ваших пацієнтів і допомагати вам боротися за вашу країну і за майбутнє вашої країни, зокрема дітей. Наша співпраця, вона зростає, і ми з нетерпінням чекаємо нашого повернення назад знову.
Додамо, що ця місія стала можливою завдяки благодійному фонду «Християнська медична асоціація України» в межах проєкту EduCare у партнерстві з американськими організаціями Leap Global Missions, Разом for Ukraine та Ads Friends. З початку повномасштабної війни команда Християнської медичної асоціації провела понад десять міжнародних місій, під час яких було безоплатно прооперовано понад вісімсот пацієнтів.
Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Перший проректор добряче нагрівся на своєму кріслі. Правоохоронці спіймали високопосадовця провідного Львівського університету на мільйонних оборудках. Негідник спільно зі своїм колегою з відділу державних закупівель вирішили за бюджетні кошти придбати оргтехніку. Але продавцем обрали дружню до них фірму, яка разом з ними обдурила державу немало, небагато, аж на два мільйони гривень.
Вказаний посадовець організував проведення публічних закупівель за завищеними цінами і в представників афілійованих комерційних структур. Йдеться про закупівлю комп'ютерного обладнання та багатофункціональної оргтехніки на мільйони бюджетних коштів. Отже, для здійснення такої схеми топ-посадовець залучив ще спільника, ним виявився начальник відділу державних закупівель, який саме готував тендерну документацію та коригував необхідну вартість товарів у документації. Після реалізації такої оборудки заздалегідь визначена афілійована компанія отримала майже два мільйони гривень неправомірної вигоди. Це сума, на яку було завищено ціну товарів. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність фігурантів, а також провели вісім обшуків за місцями проживання та роботи, а також в офісах афілійованої комерційної організації. За результатами обшуків було виявлено документи із доказами незаконних оборудок.
Через Шегині намагалися провести чергову партію контрабанди. Спроба була невдалою. Під час огляду автобуса виявили рідину для електронних сигарет та жувальні гумки з нікотином. Вантаж знаходився у багажному відділенні автобуса. За словами водія, товар він отримав у Німеччині як передачу і мав доставити до Києва. У документах партію керманич чомусь не вказав. За попередньою оцінкою, загальна вартість виявленого товару перевищує вісімсот тисяч гривень. На водія складено відповідний протокол. Ще одна Д Т П з підлітком за кермом мотоцикла сталася на Львівщині. Відомо, що між собою у Великих Мостах не розминулися вантажівка та двоколісний. Внаслідок цього п'ятнадцятирічний водій отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. Наразі причини цієї Д Т П з'ясовують правоохоронці. Вже відкрите кримінальне провадження.